Збір учасників розпочався о дев'ятій тридцять на Соборній площі.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Старт о десятій нуль нуль. Учасники бігли від вулиці Адміральської вздовж вулиці Соборної, близько одного кілометра. Іван займається плаванням десять років. Каже, до забігу долучився вперше.
Ну, дуже класно, що збирають людей, щоб пробіжати благодійний забіг, замотивувати людей донатити на З С У. Я прийшов із друзями з плавання, зі своїм другом зі школи. Всі дуже гарно пробіжали.
Також долучилася представниця дитячо-юнацької спортивної школи єдиноборств Олександра. Жінка говорить, сьогодні до забігу залучили і своїх учнів.
Мені забіг сподобався, і мені здається, що це дуже гарна підтримка силу духу і тих, хто на фронті, і тих, хто чекає своїх рідних, своїх близьких і перемоги. Я сьогодні прийшла зі своєю школою, зі своїми учнями, ну і взагалі зі знайомими. Учням дуже подобається. Вони ініціативні, вони хочуть допомагати, вони хочуть, щоб військові їх бачили і бачили їх підтримку.
Забіг організували з метою підтримки сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони та їхньої роти РЕБ, розповів секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько.
Ви бачили, що багато долучилось молодих спортсменів, молодих хлопців та дівчаток. І завдяки цьому цей захід він мав такий певний, скажімо так, освітній, да, характер. А відповідно наші захисники, хлопці та дівчата, які нас боронять, отримали нашу підтримку. Ну і також я сподіваюся, що завдяки цьому забігу нам вдасться зібрати відповідну суму для придбання необхідного їм обладнання.
Захід організовано за участі управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. До забігу долучилися двісті п'ятдесят людей, повідомила інспекторка сектору превентивної комунікації Нацполіції Алла Ткаченко. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.